У той час, як у світі, починаючи з дві тисячі шостого року, кількість нових хворих на ВІЛ-СНІД дедалі зменшується, в Україні навпаки спостерігається зворотній ефект. Тут ситуація лише погіршується. Чому і як цьому сьогодні можна зарадити? Поговорити про це ми запросили до студії Ганну Довбах, директора з політики та партнерства Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Дякую, що знайшли для нас час. Скажіть, будь ласка, наскільки якісно держава сьогодні піклується ВІЛ-інфікованими?
Ми щасливі, ми можемо пишатися, що з дві тисячі дев'ятого року вже почалося закупівля препаратів, антиретровірусних препаратів для ВІЛ-інфікованих. Але, на жаль, зараз держава, крім препаратів, майже нічого не дає. Препарати, тестування і, і все, тому що все решта виконується громадськими організаціями.
Скажіть, препаратів достатньо для лікування тих хворих, що сьогодні є в Україні?
Наразі закуплені, наразі закуплені препарати для тих, хто стоїть на обліку. Безумовно, міжнародні організації показують, що потреба значно більша. Але навіть для тих, хто стоїть на обліку, препарати можуть закінчитися вже в наступному році, тому ми піднімаємо велике занепокоєння через те, що препарати можуть закінчитися. І для нас важливо, щоб в новому бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік ці препарати були забюджетовані, закладені в повному обсязі.
І цьому існує зараз реальна загроза, так, що можуть не закласти ці.
Загроза є, безумовно, тому що скорочуються бюджети і на здоров'я, і, і скорочуються соціальні бюджети. І, зрештою, виконання бюджету може бути, може бути під загрозою, принаймні мину, минулі роки завжди було так дуже, дуже ризиковано.
Скажіть, за статистикою, от зараз тенденція по всьому світу, починаючи з дві тисячі шостого року, все-таки зменшується кількість ВІЛ-інфікованих, а в Україні, навпаки, їх кількість збільшується. На вашу думку, що заважає Україні проводити успішну профілактику, лікування і запобігання, власне, поширенню цього захворювання?
Ми проводимо профілактику серед уразливих груп. І, в принципі, серед частини уразливих груп вже видно ефект профілактики, тобто зменшується рівень поширення серед молодих споживачів наркотиків, наприклад. Але загалом для країни профілактика здійснюється тільки громадськими організаціями за міжнародні кошти. Вже в наступному році скорочення міжнародного фінансування на профілактичні програми стане реальністю. У держави зараз немає механізму для того, щоб підтримати ці, ці громадські організації, які вже мають досвід, більше п'ятнадцяти років працюють в профілактиці ВІЛ серед чоловіків, які мають секс з чоловіками, серед жінок комерційного сексу, серед споживачів наркотиків, серед дітей вулиці, серед засуджених.
Скажіть, а чому держава не має механізму? Як можна зробити так, щоб цей механізм все-таки з'явився?
Ну, перше, це зменшити криміналізацію цих груп і не вводити нове законодавство, як гомофобне законодавство, наприклад, вісімдесят сім одинадцять, який зараз розглядається парламентом. Це перше, законодавчо ми маємо зменшити криміналізацію наркоспоживання і маємо забезпечити рівні права для тих, хто будуть користуватися нашими послугами. А друге – це виділення місцевих коштів. І фактично ситуація полягає в тому, що є люди, які можуть це робити, є громадські організації, які можуть це робити, але механізму державного фінансування цих громадських організацій немає. Ми розробляли його багато років, але зараз це, це лише питання політичної волі з боку урядовців, з боку Міністерства соціальної політики, з боку Міністерства охорони здоров'я.
Ви намагаєтесь достукатися до законодавців і пояснити їм, що це, в принципі, невигідний законопроект?
Законопроект про гомофо... щодо гомофобії, безумовно. І було дуже багато акцій наших листів і наших повідомлень про те, яким чином гомофобний закон, який е, стверджує, ну, який забороняє фактично по, по смислу е, діяльність будь-яких громадських організацій, які захищають права гомосексуальних людей, можуть, е, можуть збільшити епідемічну ситуацію серед чоловіків, які мають секс з чоловіками.
До вас, до ваших закликів прислухаються, дослухаються до них сьогодні? Чому?
Мені здається, що це швидше політична ситуація, коли легше зробити цапа відбивайло із якої, із якоїсь маргіналізованої групи, ніж створювати толерантне суспільство, в якому кожна людина, кожен громадянин має доступ до соціальних послуг і має доступ до прав людини.
На вашу думку, які кроки необхідно сьогодні зробити, щоб переломити цей хід подій, який зараз відбувається?
Є дві прості речі. Треба прийняти соціальне замовлення, яке дозволить муніципалітетам і державі виділяти кошти на громадські організації, які зможуть здійснювати профілактичні дії. І друге – це система захисту прав людини. Це, це все. І як тільки буде соціальне замовлення, безумовно, це виділення державних коштів на профілактичні програми.
Останнє питання, питання двадцять секунд на відповідь. Наскільки реально це зробити і в які терміни?
Це реально зробити навіть з дві тисячі тринадцятого року була б політична воля.
Немає політичної волі наразі, так?
Поки що з політичною волею, на жаль, в соціальній сфері ситуація не найкраща.
Сподіваємося, може, після виборів ситуація покращиться.
Дуже сподіваємося.
Дякую, дякую, що зайшли до нас у студію. А глядачам я нагадаю, що гостем програми була директор з політики та партнерства Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні Ганна Довбах.